Пропагандистські російські ЗМІ роздули інцидент, в якому їхній винищувач Су двадцять сім маневрував у небі над нейтральними водами Балтійського моря позаду натівського винищувача Еф шістнадцять. Останній, до речі, виконував супроводжувальний політ іншого російського літака, в якому міністр Російської Федерації Шойгу прямував до Калінінграда. Для переконливості показали навіть відео, зняте з російського літака. Військові Північно-Атлантичного альянсу стримано говорять, що їхній літак виконував звичне супроводження урядового літака Російської Федерації. Така практика альянсу щодо будь-яких іноземних літаків. Однак російський пілот Сушки не проминув нагоди засвітитися перед своїм міністром. Нахабно вклинився між літаком Шойгу та натівським еф шістнадцять і зробив маневр крилами, демонструючи своє озброєння. Натівський літак на таку агресію не розраховував і виконав правило трьох Д. Дай дурню дорогу. Фалькон трохи віддалився, проте супроводжував російський урядовий транспорт аж до його ідентифікації наземними службами. До слова, лише з початку місяця у регіоні над Балтійським морем сталося понад тридцять п'ять інцидентів між російськими та американськими військовими льотчиками.